Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося, що такого радісного, хорошого у вас на порозі, та, в найближчому майбутньому. Тобто карти читаємо в позитивному ключі. Шукаємо позитив, настраємося на позитив. Весна прийшла, хочеться, щоб душа співала, так, щоб було щось радісне. Дивимося, заодно завлікаємо цю радість до нас. Да? Це буде один варіант, трошки сигніфікацію невеличку зробимо. Ви на даний момент, так, в яких енергіях, що відбувається. Дивимося, забула сказати, на паган таро, язичське таро. Вісімка кубків, да? Десь ви збираєтесь в дорогу, фізично чи ментально. Можливо, сьогодні прибирали, щось виносили, що вже не потрібно. Можливо, ви переїжджаєте в даний момент, да? От вісімка кубків – це чистка пространства і рух вперед. Да, дивіться, дурак. <laughs> Новий шлях у вас. От ви на даний момент або вже прямо почали рухатись в новому напрямку, або у вас є грандіозні плани на майбутнє, щоб рухатись в новому напрямку. І взагалі, да, появилася якась довіра. Дурень, він довіряє, він от робить крок в невідомість, да, з відкритими руками, да, з довірою. От у вас таке, або ви дуже хочете, щоб щось таке сталося. Шістка пентаклів. Хороший етап. У вас зараз такий непоганий етап. Ви відчуваєте, що, можливо, зараз якось щось у вас вирівнюється, да, налажується. Можливо, ви виходите на роботу по цій карті, да, вона тут на співбесіді знаходиться, і зараз їй задають запитання, і швидше за все її візьмуть. Їй дадуть пентаклі, да, тут у нас зображені, що передача пентаклів, тобто вона заробить на цьому місці. У вас може бути таке розуміння, що вирівнюється якесь матеріальне ваше становище, знаходиться робота, знаходиться якась оплата. От ви, за те, що ви довго боролись. Ну і в цій колоді, мені здається, що в єдиній колоді це, де двоє людей в п'ятірці мечів, да, б'ються плече до плеча. Не один проти одного, а проти світу. От вам стане легше, хтось буде на вашій стороні, ви з кимось будете боротись за якусь правду, за майбутнє. Ви не одні на цьому шляху. Бачите, як цікаво ця колода говорить? Ух, я не достала це, вибачте, карти бланки. Нехай, може, буде. Раз я забула.
Карту бланку цю, да? Ну, і тут тоді. Новий початок дійсно, да? Новий початок вашого життя. Ви маги, ви будуєте щось нове. Можливо, ви багато взаємодієте, взаємодієте, тьфу, <laughs> сказанула, з природою. Багато буваєте на природі, скажімо так. Ви любите тварин, ви любите взагалі рослини, тварини, все, що з природою, вам хочеться десь поїхати, чи ви вже знаходитесь десь на природі. Раз випали такі карти, хай будуть. Це не просто так, да? Що це таке? Беру по декілька карт. Дивіться, ця сама карта випала, карта сили. Другий раз, да? Карта сили випала другий раз. Я, кстати, от я задумалась, я трійку кубків в цій колоді не пам'ятаю. Я, мені здається, що я її ніколи не діставала. Чесно, от я дивлюсь, ну я розумію, що я її бачила, е, розумію, да, що трійка кубків, то мені здається, що я її ніколи не діставала. І якось я так здивувалась, не, не пам'ятаю її, чесно. От ви знайдете якихось однодумців своїх. Ви десь, якщо ви в новий колектив прийшли, ви знайдете з ними спільну мову. От зараз знаходите, да, тому що ми сигніфікацію дивимося. Ви знаходите, з ким гарно час провести. Можливо, ви знаходитесь зараз в якійсь подорожі, або плануєте подорож з друзями, з подружками. Зараз ніби такий етап у вас. Ви, ви ніби починаєте нову сторінку свого життя і дуже конкретно це відчуваєте, дуже конкретно. Ви відчуваєте, що ви набираєтесь якоїсь сили і що попереду щось хороше. От прям карти показують, що зараз уже непогано, тому що вже є е, натхнення на щось прекрасне. Да? Ну, давайте дивитися, яка радість прийде, яка радість прийде до вас, яке щастя на порозі, да? Що буде хорошого, що вас порадує, надихне. Ви вже і так в гарному стані, мені подобається. Лицар Пентаклів. Ну, це може бути мужчина якийсь з пропозиціями цікавими, важливими. І гроші можуть бути, достаток. Да? У нас тут, як завжди, виноград, символ достатку є. Король Пентаклів. Може бути важлива пропозиція фінансова, або мужчина, який е, йде з пропозиціями дорослими, такими серйозними. Да? От він виріс, він помінявся, він може вам зараз запропонувати більше, ніж він міг раніше запропонувати. Одні пентаклі. Ви можете міняти професію, ви дійсно можете переходити з роботи на роботу, з лицаря пентаклів в короля, да? Там, де більше платять. От ви йдете, і на вас дивляться, ніби як прощаються з вами, да? А ви кудись йдете. Або ви втікаєте відпочити. <laughs> Бо тут ви плануєте зараз, а потім поїдете. Дві роботи можете Разом, да, працювати на двох роботах, можете вибирати між мужчинами однозначно. Ну, якийсь, якийсь вибір вам, знаєте, такий дуже рівносильний буде вибір вам перед вами стояти. Бо двійка пентаклів, вона не хоче віддавати ні один пентакль. Вона буде за два цих пентакля триматись, падати, але їх не пустить, не пустить ніколи. От у вас буде така ситуація. Ви щось не захочете пускати, ви не захочете робити якийсь вибір. Тому що якось це все вас веде в зірку. А ну, стоїте ви з цим своїм вибором, зможете все-таки два цих. Да, ви зможете, дивіться, вісімка жезлів – це декілька справ водночас, да, ви зможете. Якщо ви тут переживаєте, да, що там уходите з роботи, не знайдете роботу, знайдете однозначно. Якщо ви шукаєте якісь квитки, знайдете ці квитки. Тут з дорогами багато що зв'язано, але вони можуть бути не тільки фізичні, можуть бути ментальні дороги до майбутнього, до найкращого майбутнього. Місяць тут показує, що ви розберетесь в чомусь, ви знайдете вихід кудись. Так що карти лежать, як по черзі, да? Як в таро, сімнадцятий вісімнадцятий аркан. Зірка, ви знаходите шлях, ви розумієте, да, куди ви хочете рухатися, потім місяць, і ви починаєте думати, як туди йти. І вісімка жезлів показує, що ви туди дійдете, куди ви хочете, і втримаєте всі позиції, які ви намагаєтесь втримати. Фінансове, до речі, становище ваше може покращитись. Якщо це, давайте візьмемо про мужчин, ми не поговорили, якщо це лицар пентаклів, король пентаклів в плані мужчин, я не бачу, що <laughs> ви зробите вибір, ви будете двома, якщо чесно. Ви будете давати їм можливість проявлятися, щоб обрати. Ще може бути для когось актуальний варіант, що вас запросить, от ви вже в стосунках знаходитесь або зустрічаєтесь з кимось, і вас запрошують мужчини якісь інші ще, да, на якусь подорож, на відпочинок, десь зустрітись, і ви ви ризикнете, ви поїдете. Ну, то що тут вибір не зроблений. Оскільки ми дивимося, яка радість прийде, значить, це для вас буде радісна подія. Можливо, ви в ітогі виберете другу, хто зна. <clears throat> Так, дивимось далі. Яка радість ще до вас прийде? Ну, дивіться, вибір, карта закоханих, вибір реально, куди мені йти, якою дорогою, яким шляхом. І двійка мечів, ну, у вас, звісно, тут. Ви, знаєте, ніби ви зможете ще чуть-чуть хоча б, да, якийсь період часу протягнути з двома варіантами одночасно. Не знаю, посовміщати дві роботи, ви ще зможете. Два мужчини, ви ще зможете, да? От вам як, ну, от не доведеться ще його робити, ви ще зможете втримати. От ви хочете цих два пентакля втримати, ви їх втримаєте.
Отшельник. Десь будете розбиратись з собою, шукати відповіді на запитання. Я би сказала, для багатьох хто тут прям може програтися якась така спокуса, на щось, на щось ви тут можете піти, да? Підробіток, який вас сильно заманить, і ви ночі будете працювати, тому що вам це подобається. Одна робота там, не знаю, для грошей, інша для душі, от вас щось захопить. Ну, або це любовна історія. І це вас буде радувати, карти кажуть. І п'ятірка кубків говорить, що ви перестанете за чимось сумувати, ви щось відпустите і нарешті побачите, що є ще два кубки у вас. Два кубка, два меча, два пентаклі, навіть в п'ятірці мечів дві людини. Да? От у вас якісь дві ситуації будуть ближчим часом, які ви будете вдало якось совміщати, чи забула, як українською буде. П'ятірка пентаклів. Ну, ми договорились, да, що ми дивимося в плюсовому контек-, контексті карти. Значить, ви вийдете з фінансових якихось труднощів. Зможете поміняти своє життя. Король мечів. <laughs> Я не знаю. Я не знаю. Знаєте, тут так, коли не можеш вибрати між двома, вибирай третій, да? Можливо, в когось дійсно так програється, ви виберете прям, ну, третього мужчину, третій, да, король мечів. Або ви візьмете по цим картам якусь паузу, подумати, що ви хочете робити далі. Знаєте, як це може бути? От ви спочатку схватились за цих два варіанти. Хочу і цього, і цього мужчину, хочу і ту роботу, і ту. Хочу і вишивати, і стрибати, і танцювати. Да? От щось я так хочу. І це. Ви розумієте, що ви не знаєте. Ну ви так говорите, ви так хочете, отшельнику сидите і ночами, і днями, ну, тому що вам цікаво. А потім ви розумієте, що не вийде так, не вийде. Треба шукати якийсь вихід із цього, треба пробувати якось знайти якийсь компроміс, щось обирати прийдеться. Втеча від реальності, да, у вас буде невеличка, але реальність прийде за вами теж, що ж таке. Це у нас королева, бачите, я задумалась. Тут дуже карта інтересна. <laughs> Королі і королеви — це у нас мужчини. Це королева мечей. Ну, нехай не третій це буде варіант, а просто, да, вибір тяжкий. А королева жезлів, це вже буде у нас останній ряд. Королева жезлів говорить, що м, Ви до якогось внутрішнього вогня будете прислухатись. Що вас порадує? Зараз подивимося. Повішений. Якась пауза. Можливо, от ви візьмете паузу, да? Щоб подивитися під різним кутом на ситуацію. Яку роботу обрати, да? Що мені робити? Де мені буде краще? От пішла, сказала тому керівництву і тому керівництву, да, що хочу відпустку. От хто дасть, там і останусь. <laughs> Да? Ну, типу того. Королева жезлів і повішений. Ну, це інший, інший якийсь зовсім погляд, інший погляд на ситуацію. Може, будете питати в королеви жезлів, до речі, ви можете в когось запитувати пораду, як вам діяти. У вас двойственність, всі двойки, да? У нас же всі двойки. Двійка кубків є, двійка мечів є, двійка пентаклів є. Що у нас ще осталось? Двійки жезлів нема, да? Двійки жезлів нема, є двійка кубків. Таке відчуття, що ви захочете роздвоїтись, понімаєте? І бути всюди, і тут, і там. І тут, і там. Може, ви так і будете встигати? Ну, будете ви встигати? Ого, регрес у нас туди показано. Гіпнотична сесія. В минуле. От ви можете зупиняти час, от роздвоюватися як? Узнавати своє минуле, щоб зрозуміти, куди вам рухатись. Можете медитувати гіп... або гіпнози слухати, входити в гіпнози, да, в транси, для того, щоб знайти ці відповіді. Якщо не в минуле, просто знайти відповіді. Який інтересний сьогодні такий розклад. От, мені здається, що прям конкретно чиюсь історію зловив. От тут йдеться про людину, яка от хоче втримати всі позиції. І тут, і там, і тут, і там. Все, все хочеться вспіти. І з подружками погулять, да, і на роботі побути, і там, не знаю, город посадити, і поїхати відпочити. І все от хочеться зараз. І ви ніби будете брати за це все. І от, знаєте, тут реально таке буде відчуття, що, блін, чого мене не дві, да? Не дві, не три, не п'ять. Згадались мені всі жінки-відьми, де Прю колись така серія була, да, де вона мала скільки вони там цих клонів, ну, Прю зробили, і, і вони все встигали. Да? От оце у вас якась така історія, хто розуміє, про що я. От хочеться прогресу, він буде однозначно. Як ви вийдете з цієї ситуації? В королеву пентаклів прийдете, а ви виберете те, що вас більше наповнює, те, що реальне. Не пусті слова, не маленькі гроші, да? А щось реальне, матеріальне, королева пентаклів. І це буде добре, це здійснить якісь ваші бажання. Ви зможете оприділитись, що вам робити. От ви Як знайдете вихід, да, з цієї роздвоєності, ви зрозумієте, куди йти. Оце може бути ще внутрішнє терзання таке, йти на цю роботу, не йти, бути з цим мужчиною, не бути, а може я краще іншого пошукаю, а це правду каже чи ні. От внутрішні такі можуть бути переживання, а правильно я зробила, чи зроблю, а як поступити правильно. Ви знайдете відповідь на це запитання, от страшний суд вам поможе. Медитація, регрес, запитання такі. Да? Давайте ще подивимося, розкриємо трошки цю карту, що вам допоможе. Опять четверка мечей. Зупинитись, подумати. Зупинити прям потік цей такий, да, своїх думок, побути наодинці, на природі. Зупинитись. Королева кубків ще може, от королева жезлів, королева кубків може допомогти, король мечів. Угу. Логіка, тишина. В тишині ви відчуєте відповідь. Коли ви зупините цей потік, ви відчуєте відповідь. Може хтось з вами працювати, да? У нас тут в страшному суді її ведуть, гіпнотична сесія, да? Хтось вас веде, то вас, вас може хтось вести. Що це вам дасть? Четвірка жезлів. Перемогу, розуміння, куди рухатись, що робити. Захист якийсь, підтримка. Четвірка жезлів, якась внутрішня стабільність, спокій внутрішній, що, блін, наконець-то я поняла, да, що мені робити. Ой, на дні туз кубків, ви щось нове підете. Це вас наповнить, це вас порадує, ви знайдете відповіді на свої запитання. От яка буде ваша радість. Ви зрозумієте, ви перестанете шукати відповіді, ви перестанете думати про це таке роздвоєння, розстроєння і так далі. І ви оприділитесь з якимось напрямком. Ви будете розуміти, що вам робити, і це вас буде дуже надихати і наповнювати. Хай так і буде, звичайно, да? Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!